Всім привіт! Ми команда 3 нанометри, і сьогодні ми вдвох, бо третій наш учасник захворів і не зміг прийти на зйомку відео. Ми готові сьогодні презентувати вам наш бездротовий сенсор.
Сенсор для моніторингу температури тіла. Мене надихнув датчик виміру глюкози у крові своєю користю і тим, що не потрібно возитися з ртутними термометрами, які можуть бути дуже небезпечними для людини. І електронними термометрами, бо вони можуть бути дуже неточними. А так як зараз холодна пора року, великий шанс того, що будь-яка людина може захворіти на якісь вірусні інфекції, тому дуже важливо слідкувати за своєю температурою тіла у реальному часі.
Моя задача була в тому, щоб зробити застосунок на телефон, який буде приймати дані з сенсору, а дані він присилає нам температуру та ємкість батареї, і виводити їх на екран. Є декілька цікавих функцій, які ми зробили. Це графік, який показує в реальному часі, яка в тебе температура, і змінює свій колір від того, яка в тебе температура в нормі, перевищена чи низька. Також колір відсотків батареї змінюється від ємності батареї самої. Ми зробили ще функцію, що якщо температура виходить за межі норми, то телефон буде вібрирувати. І тому людина може почути, що в неї температура низька, навіть якщо не буде дивитися на свою температуру, коли захоче. Ви зараз бачите, що ми зробили емулятор температури людської. Ми зробили емулятор температури людського тіла, який показує температуру кожну секунду і присилає дані і будує сам графік.
Робота полягала в тому, що я повинен був зайнятися розробкою програми для цього пристрою. Він створений на базі ATtiny, мікроконтролера ATtiny 85 та зчитує температуру за допомогою датчику DS18B20, та це все живиться за допомогою CR, за допомогою батарейки CR 2032.
У цій програмі ми налаштували сон. Кожні 5 хвилин мікроконтролер просинається та відсилає дані. Кожен цикл ця програма зчитує дані, проходить перевірку на правильність даних, є індикація даних на самому пристрої.
І потім вони відправляються по Bluetooth на застосунок, який встановлений на телефоні, і, як розповідав Арсеній, ви бачите на телефоні свою реальну температуру і можете подивитись на графік, як змінювалася ваша температура впродовж доби. На цьому наша презентація закінчується. Чекаємо ваших приємних відгуків, ваших плюсиків, ваших сердечків, ваших лайків. На все добре, до побачення.